Опять Бурбенк, опять Голливуд, только уже обратный путь. Тепер ми летимо в Денвер, штат Колорадо. Летим в Денвер специально, щоб передать привет дяде Насте. Хто дивиться дядю Настю? Настюха, привіт. Ти, наверное, мене не дивишся, а може, побачиш. А може, підписники передадуть. Я дивлюсь тебе, Настюшка. Ти мені нравишься. Буду пролітати над Денвером, помахаю. З Денвера, ну, там пересадка буде. І следующий літак до Атланти. І приїдемо поздно вечором приїдемо. І Стівен поїде за Денчиком.
We are doing boarding for 10:41 flight to Sacramento. We just finished Would anybody A1230, you can come forward.
Це на Сакраменто. Нам на Денвер.
We're
Денчик, ой, Стівен поїде Денчика забирати. Я не поїду.
On the right side, please. And again, good morning to all of you.
Сейчас побалакаю. Денчик на курорті, где-то примерно час езды від нас. Я вже казала, а ви в кожному відео спрашиваєте, ну я ще раз розкажу. Денчик на курорті, в профілакторії, в санаторії, як хочете. Він з двома прекрасними леді, з українками. Вони його люблять, холять і цілують в жопку. І йому там нравится. Його 3 дня вигулюють. Де таке видано, що Валя 3 дня, ой, 3 дня, три рази в день вигулюють, ляпнула. Рано встала, опять не виспалась. Ну нічого, це останній ривок. Ці дівчатки живуть далеко. Ой, екіпаж іде, інтересно. Ну, короче, ці дівчата, що за Денчиком ухажують, ну так виразилась, ну сидять з Денчиком, короче. На передержке він в них. То вони живуть, ну, где-то час, полтори, якщо пробка, їзди від нас. І оце весь путь він буде хекати, Денчик, в машині, якщо я буду рядом. Він буде возбужденный, і це буде ужасно. Ну і, в общем, решили, що Стівен сам поїде, щоб Денчик був менше возбужденный. І така, как бы, знаете, постепенная адаптація, що Валя вернулася. Со Стівеном він так не буде хекати. Ой, якийсь. Ну, в общем, Стівен привезе, я буду дома ждать, я не поїду. Стівен пішов зараз за кофе мені в Starbucks шукати. Що сказати, мама это, молодець. Ну, вона така терпелива. Она даже нас это, села с нами и приехала сюда нас провожать. Ну, папа привіз нас, ясное дело, на машине. І мама рано проснулась і з нами приїхала. Вони нас привезли, ми попрощалися, поцьомалися, пообнімалися.
І все, батьки поїхали. І кушала мама так, знаете, с нами в ресторанчике, вот в том итальянском, дуже хорошо покушала. И супчик съела. Она постоянно с этими мешочками, у неё такие специальные мешочки, чтобы куда можно было, если в неї, ну, рвота начнется, рефлекс, <laughs> извините. Такие мешочки специальные с такими, ну, с такой круглой штучкой. Вона їх з собою постоянно в сумочке носить. Ну, вона ні разу ними не воспользовалась, скільки ми були.
Wings spread wide to the sky, chasing dreams, no limits high. Feeling the breeze in my hair, leave behind all my despair. Mountains fall, don't stand a chance. Soaring through in a trance. Freedom calling loud and clear. Nothing left for me to fear. Flying free, far away, in the light of a new day. Heartbeats sync with the flight, reaching stars.
Аэропорт Денвера такой современный, классный, большой, уютный, чистый. Такой модерновый, можно поработать, подключить.
Attention in the concourse. Las Vegas Flight 582 is currently boarding out of C45.
Ой, на Лас-Вегас.
If you're a ticketed passenger, come on down to C45.
Бачите, можно поработать на ноутбуке своем, вот тут столы, все такое предусмотрено, покушать, все.
Thank you.